На жаль, велика втрата на нашій другій підстанції. Втрата е, професіонала з великої літери, втрата співробітника, втрата друга, колеги, який завжди мог допомогти, проявляє свій високий професіоналізм. Е, Всегда відчайдушно е, відносився до хворих, е, виражає і своє страждання. А нас він був справжнім, справжнім другом. Мог допомогти в трудну хвилину. Всегда йшов на допомогу. Але ж це втрата тяжка. Е, Выражаем слова соболезнования и сострадания жене, семье, всем близким. Безвременная утрата, она тяжела. Е, Последня, остання зміна, коли я дов... повинен був з ним спілкуватись, е, я, е, його колега, е, працюємо на одній бригаді вже майже вісім років. Зміна проходила, я в нього міняв. Всегда е, зміни проходили без е, ніяких нарікань не було. І е, завжди я е, перед зміною зв'язувався з ним по вайберу, писав: "Серега, привіт, ти як?" Е, щоб він, їхавши на зміну, забрав мене по дорозі. І тут на мій оклик в вайбері: "Привіт, Серега, ти як? Як справи?" Надпись "Сережи нет". У меня сначала мысль, кто так с таким шутит, е, це неможливо бути. Оказалось так насправді, на жаль, скорбуємо. Вічна пам'ять назавжди залишиться в наших серцях.
Сьогодні пішов із життя мій колега, з яким я багато років відпрацювала на бригаді. Це був, це була світла людина, професійно неперевершений. Як помічник лікаря я цінувала його і завжди на адресах ми з ним знаходили таку мову, що нам не, не потрібні були слова. Ми розуміли друг другу з погляду. І тому на сьогодні для мене дуже тяжко все це переносити. Спочивай, Сережа. Нехай тобі буде пухом земля. Ти прожив коротке життя, але воно буде пам'ятатись завжди. І ти будеш у нашій пам'яті теж назавжди. Прощай, друже.
Не, ничего, бе- э, очень грамотный, очень выдержанный, очень хорошо относился к сотрудникам, к больным. Всегда бегом, всегда быстро. Только хорошие, только хорошие.